Дитячі садочки поповнить три нові групи для дошкільнят. До кінця року таких планують відкрити чотирнадцять. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман під час відвідин дитячих навчальних та дошкільних закладів. Він зазначив, що попри збільшення кількості малечі майже на п'ятдесят відсотків, місто постарається забезпечити усіх дітей місцями у дитсадочках.
В принципі, от на сьогодні ми маємо більше п'ятнадцяти тисяч дітей, які відвідують дитячі садочки. Я пам'ятаю цифру, коли в дві тисячі шостому році ми мали, кінець дві тисячі п'ятого року, ми мали дев'ять з половиною тисяч дітей, які відвідували дитячі садочки. Сьогодні п'ятнадцять, майже п'ятнадцять з половиною. Тобто говорить про те, що ми, ем, розуміємо, що більшість, кількість дітей збільшується, і це дуже добре, це дуже позитивно. І нам потрібно дуже швидко, ем, створювати дитячі садочки.
За літо дитячі дошкільні заклади провели ряд ремонтних робіт, аби створити дітлахам належні умови. До прикладу, у сімдесят п'ятому дитсадку цьогоріч відремонтовано майже триста метрів покрівлі, сорок вісім метрів водогону, а також замінено півтора десятки вікон та дверей. А от у п'ятдесят другому садочку восени буде відкрито додаткову групу, завдяки чому у закладі за останні кілька років вперше не буде черги. Її відсутність є заслугою реорганізованого порядку запису дітей, адже за допомогою електронної черги зникає ризик влаштувати дитину за гроші, наголошує міський голова.
Думаю, що електронна черга зняла дуже багато питань з точки зору, е, зловживань при поступленні дітей, е, до дошкільних закладів. Можливо, ще залишаються певні шероховатості, але в цілому система себе виправдала. Є нюанси, але я думаю, що це в межах компенсації. Ми зможемо, е, постійно вдосконалювати цей механізм, але головне, що зняли от проблему, пов'язану з зловживанням і, е, в додаткових вимогах до батьків при вступі в дитячий садочок.
Дошкільна освіта міста знаходиться на досить високому рівні, але попри те потребує допомоги від держави. Міський голова зауважив, що зараз керівництво Вінниці працює над збільшенням кількості як місць в наявних дитячих садочках, так і над створенням нових дошкільних навчальних закладів. А отже, існує ймовірність, що проблема влаштування дитини до садочку в подальшому може зникнути. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.